Шановні <clears throat> брати та сестри, щойно ми з вами почули фрагмент Євангелія від євангелиста Марка. Ось, і я хотів би саме на Євангелії зосередити ваш погляд сьогодні, тому що є ще перше читання, так, і друге читання, і псалом навіть, так. Але саме на Євангелії, і темою сьогоднішньої проповіді буде про що ми Бога просимо і що отримуємо. Про цю подію, як двох братів Яків та Йоанн, тобто двох апостолів, підходять до Ісуса і просять Його сидіти по лівиці і по правиці, згадує не тільки євангелист Марко, але також євангелист Матей, десь, здається, в 20 розділі. Тільки різниця є така, що Марко, оте, що ми чули сьогодні, згадує, що вони підійшли до Ісуса і просять про це. А євангелист Матей згадує, що мати їхня та підійшла разом з ними, і мати просила, так, саме про це, що ми сьогодні чули. Ну, цікаво, так, що Марко не згадує про їхню матір, але я все одно якби вирішив про неї згадати, тому що це цікавий факт. Дуже часто буває так, що батьки, батько чи мати, чи разом допомагають десь дітям в житті, так? І дуже часто діти вже бувають дорослі, а батьки все одно вважають, що вони не мають такого досвіду, треба за них вирішити, домовитися, підказати, зателефонувати, так, порадити і так далі, і так далі. Зробити за них вибір навіть, діти обурюються, вже починаючи з 10 років, так, <laughs> може і раніше, так, чому батьки втручаються, так, вони вже дорослі і так далі, і так далі. Це історія. Але коли згадати от саме цей факт, що мати просила, там, євангелиста Матея, Марко просто не згадав це. Він зосередився на самому проханні, не те, що вони суперечать один другому, ці два євангелисти. Але якщо згадати про матір, то здивування огортає людину, коли порівнюємо прохання їхньої матері з проханням інших батьків, про яких згадує, ну, Новий Завіт візьмемо. Не підемо до Старого, Новий Завіт, бо в Старому Завіті там ще більше буде згадок про батьків. І так, щоб пригадати вам, Які батьки зверталися до Ісуса протягом Його земного життя і про що вони просили? Наприклад, той самий євангелист Марко згадує про старшину синагоги Яїра, який приходить до Ісуса і просить Його. Він каже: «Дочка моя помирає, прийди, поклади на неї руки, щоб вона видужала і жила». Ісус тоді каже: «Йди, дочка твоя, <laughs> з нею все добре». Так, і він повірив. Пам'ятаєте, ця історія? Ось він приходить, донька в нього помирає. Перше. Я тільки деякі перерахую. Царський урядовець з Капернаум просить за сина, пам'ятаєте? «Господи, зійди, заки вмре моя дитина». Ісус хоче йти, Він каже: «Ні-ні, не трудися, хто, ти ж Бог. <laughs> Тут я, буває, кажу, і мене слухають, так, і йдуть, і виконують, бо я тут урядовець, а тим більше ти». Ісус сказав: «Вау», здивувався, який він молодчина, так? Так. Потім третє, пам'ятаєте, батьки приносили до Ісуса своїх маленьких дітей, щоб Ісус хоча б доторкнувся до них. Це троє євангелистів синоптичних згадує про це. І тоді апостоли ще їх не пускають, пам'ятаєте, Ісус каже: «Пустіть їх до мене», так, щоб хоча б доторкнулися, так, щоб біля нього побули десь там. Ось. І потім чоловік, який привів сина, що мав німого духа, це Марко теж згадує, і він каже цей чоловік, що він піниться, скрегоче зубами і дерев'яніє, щоб він вигнав його. Спершу він приводить цього сина до апостолів, вони не можуть собі з ним дати ради, тоді він каже: може, ти хоч щось можеш зробити, так, до Ісуса. Ось, і ми не знаємо, дехто каже, можливо, це епілепсія, наприклад, хвороба. В кожному разі його син був хворий, так? І Ісус зціляє теж. Потім, наприклад, жінка хананеянка просить про зцілення доньки від біса, який мучив її, вона каже, страшенно мучив. Ось. Про це вже Матвій згадує, ось про цю історію. І Ісус таки упокорив тоді дуже сильно, пам'ятаєте? А вона все одно каже, навіть щенята там, так, їдять крихти зі столу своїх господарів, тим більше я теж можу, якби, ну, і ти теж мені можеш мене вислухати. І чому я почав про це здивування? Здивування нас огортає, коли ми бачимо, як мати братів Якова та Йоанна, цих двох апостолів, маючи таку нагоду бути близько Ісуса і щось Його попросити, замість того, щоб просити щось важливе для своїх дітей, вона просить про політичну кар'єру. Ну, бо Ісус Месія, який прийде, зараз римлян вижене, буде царем, так, а вони по правій і по лівій стороні будуть там міністрами, не знаю, якимось там, так, за що відповідальними.
Так, їй повинно бути соромно, цій матері. Але не будьмо занадто суворі до неї. Багато батьків, але не тільки батьків, кожен з нас десь там так кульгає в тих проханнях до Бога, але зараз ми просто говоримо про батьків. Багато батьків марнують свої численні молитви за своїх дітей подібним чином. Тобто Господь дає їм сили, Господь дає їм віру, Господь дає їм час, Господь дає їм свідомість, що треба до нього звертатися, особливо в старшому віці, якщо людина так наближається до Бога, то робить це так ревно, свідомо вже так. І вони марнують ті свої молитви, так, марнують на, не знаю, політичну кар'єру для своїх дітей. Молюся, щоб сину вдалося в кінці кінців поміняти ту машину, бо він так хоче її поміняти, їй вже скільки там років не пам'ятаю, але казав, що вона старенька. От Боже, поможи йому так на цьому. Або квартиру теж треба. <laughs> Так? Або, і знаєте таке, або роботу нову, так, або щоб більше заробляла донька, от буду молитися за неї на цьому, так? Ось. Теж потрібно, теж потрібно. Але Ісус, якби сьогодні, звертаючись до цих двох братів і до їхньої матері, Він звертається через цю ситуацію, так, через них Він звертається до кожного з нас. І Він їм робить такий докір, каже, що ви не знаєте, про що просите. Ну, він зрозумів, що вони хочуть, так, але так йому прикро стало, каже, не знаєте, про що просите. Ось. Звісно, ми, якби Господь розуміє наші, як би так сказати, матеріальні, там, щоденні такі прохання, так? Ось, якими ми випрошуємо щось у Господа для свого тіла, для свого побуту, так, для кращого життя тут на землі. Але як прикро мусить бути Господу, коли ми не просимо дарів більших для своєї душі, так, для свого духовного життя. А чому так? Тому що в матеріальних справах ми там хоч якось, але ми там з вами всі хоч трішки експерти, так? А в духовному то треба більше зусилля прикласти. Тут треба такої мудрості, так, щоб зрозуміти, що я потребую. Треба якогось прагнення. А це прагнення, воно народжується, коли ми контактуємо з Богом, там, на молитві, на святій Месі, коли ми задумуємося про речі вищі, так, коли наша думка лине до Бога, то тоді з'являються якісь потреби інші трішки. А якщо ми як кури ходимо, знаєте, і постійно наш погляд звернений на землю, де який хробачок чи зернятко клюнути, Знаєте, і ці кури теж на небо дивляться. Вони іноді, знаєте, ну хто з села там так родом, <laughs> так, чи мав нагоду спостерігати за курми, чи візьміть на Ютубі, подивіться. Вся їхня увага на землі, а потім іноді, особливо півень, знаєте, півень захищає курей трохи, він чоловік, так, <laughs> ну, то він так іноді боком голову так ставить і дивиться одним оком, чи так в небо, чи там щось не ширяє, чи немає там якоїсь загрози, так? Але, напевно, не за тим, щоб в небо полетіти, так, в нього більше зі страху, там, щоб там якоїсь небезпеки не було. І кури в небо так дивляться, і так з нами часом буває. Там клюємо, клюємо годину, потім один так погляд в небо подивилися і знов. Звісно, що якщо сказав, що ти хочеш від Господа, то що, зернятка хочу, так, хробачка хочу, букашку хочу, <laughs> так, на цьому, так. А там вище щось не хочеш звідти, а ні, то і звище щось хочу, так. Ось, про що потрібно просити? Про необхідні для себе чи для інших, про необхідні Божі благодаті, наприклад. Треба просити постійно. Ми не знаємо, які, не знаємо, чого ми потребуємо з вами, але Господь краще знає, так? Господи, дай необхідні благодаті. І, можливо, тут і матеріальні вже будуть в цьому включені, але передусім духовні. Просити про благодать навернення. Та я вже навернувся чи навернулася. Ну так, але ми життя, постійні небезпеки, якби, ну, ми потребуємо постійного навернення до Господа. Постійного. Це процес аж до самої смерті. Ні, ні, ти не навернувся, не навернулася. Ти тільки стоїш на дорозі того навернення. Тому попросимо тебе, Господи, про навернення. Просимо тебе про віру, благодать віри особливо, бо вона слабка в нас. І це видно по різних там ситуаціях, по різних труднощах, які з'являються в нашому житті, проблемах, так? Це видно по наріканнях на Господа. Ну, де твоя віра? Як ти на Господа нарікаєш? Як він міг забути про тебе? О, забув Господь, не допомагає мені, так? Проси про віру. Просити потрібно про дари Святого Духа, так, і є їх трішки, так. Просити про ще тісніший зв'язок з Богом. Врешті-решт, просити про спасіння, благодать, так. Ось це суть нашого життя – спастися, вибрати Бога. Як багато людей його не вибирають, невідомо як закінчують. Ми їм бажаємо всього найкращого, але вони його не вибирають протягом життя. Ось. А навіть про добру смерть просити, хто в старшому віці, можливо, молодшим так страшно ще просити про такі речі, то не просіть, якби так, до цього дозріти треба. Але люди в старшому віці повинні просити Бога про добру смерть, там, для себе, наприклад, так, чи для своїх там <laughs> друзів. Колись в католицькій церкві дуже багато організовувалось товариств доброї смерті, так званих. Люди старші збиралися, І молилися про добру смерть. І спілкувалися на цю тему, так, і зараз цього якби так всі хочуть жити як найдовше, так, і про це не думають. У нас є такий протестантський інтернет-ресурс, сторінка така, можете знайти її на правах реклами, «Хліб наш насущний». Це з 90-х років така спільнота протестантська, які вже, не знаю, в багатьох дуже країнах діють, і можна читати матеріали на їхньому сайті, багато чого можна читати, можна замовити і отримувати брошурки, такі роздуми на щодень над Словом Божим. Вони поширюють Слово Боже і гарно його пояснюють такими простими прикладами якимись. Рекомендую. Але там в них є дуже одна гарна стаття, щоб я просто не розповів про неї, а хтось скаже: «О, я там її бачив, навіть не посилання не дав». <laughs> Так? То я вам даю посилання. Це з ресурсу, цього, з інтернет-сторінки «Хліб наш насущний». Там є така гарна стаття «7 речей, про які ви повинні молитися, але не молитеся». <laughs> Мені дуже сподобалося. Я вам перерахую, які. Перше – це захист від спокус. Ну, так само для себе, вже не говоримо про батьків, а загально, так? Для себе чи для дітей, якщо ви батьки, так? Захист від спокус. Диявол нас постійно спокушує, так? Хіба що вночі не спокушує, а то навіть буває в сні спокушує, так? Тільки там відповідальність менша у сні, так? <laughs> Кажуть, те, що тобі там приснилося, навіть як нагрішився, чи якийсь гріх зробив, то з цього не сповідайся, бо там свідомість була мала. Треба, щоб добровільно і свідомо так щось, ну, зробити щось проти Бога, проти Божих чи церковних заповідей. Ось. Але диявол спокушує, захист від спокус. Друга річ – розуміння Божого Слова і любов до Нього. Скільки християн там сповідаються, чи каються в тому, не під час сповіді, а так кажуть, що ой, не читаю Святе Письмо. А чому не читаєш? Ну, тому що часу не маю, тому що не тягне мене до нього, так? Ось, а це друга річ. Розуміння Божого Слова і любов до нього. Отут це треба просити. Тому що Боже Слово, воно змінює розум, потім йде на почуття, а почуття – це мотор у нашому житті, так? Завівся мотор, і людина йде до мети, так, на цьому, йде в потрібному напрямку. Потім третє, про духовні та матеріальні потреби інших християн. Як часто ми, буває, десь там з кимось зустрічаємося, так, і людина говорить: ой, там біда сталася, у мене там донька в лікарні, чи хтось ногу зламав, чи там роботу втратив, чи віру втратив, до храму не ходить. Ну, і ми так поспівчували, так кивнули і пішли далі. Навіщо Господь ту людину поставив на моєму шляху? Ну, щоб ми просто це сприйняли як інформацію, як з телебачення, щось там і пішли далі. Ні. Для того, щоб ти за ту людину помолився чи помолилася. Так, хоча б раз, два, три, скільки будеш пам'ятати. Для того ти дізнався. Ось, четверте, про єдність серед віруючих.
Ну, серед віруючих, серед православних, католиків, протестантів. Нас зараз мало хто там молиться, за недовго буде тиждень єдності християн, там трошки молимося тоді. А так то ми мало молимося. Багато богословів почали пояснювати, що так насправді ця єдність, вона неможлива там взагалі. Це то так будемо йти різними церквами, так і дійдемо до дня страшного суду там, так, на цьому колись, до кінця світу. Тобто, а ні, а Господь казав молитися. Можливо, не буде одної церкви, але щоб була взаємна повага, любов один до другого, розумієте, щоб ми поважали одна конфесія іншу, знаєте, відносились з любов'ю, щоб не було суперечок там чи якихось, ну, ось про єдність. П'яте, молитися про Божу дію через владу. Ось, це теж важливо, тобто молитися за тих, хто при владі. Ми багато часу тратимо на те, щоб прочитати чи подивитися новини, дізнатися про там якісь, не знаю, корупційні дії того чи іншого чиновника, яких так попри війну зараз це дуже прикро чути, читати про це, але стаються там, засуджуємо, гніваємося, так? Але за тих, хто при владі, треба молитися. Святий Павло про це теж казав, так? Ось, і неважливо, хто вони, якої конфесії, чи вони невіруючі, так, чи якої релігії вони належать, Господь дав їм в руки управління. Від їхніх рішень залежить також доля нас, наших дітей, так? Тому ми повинні за них молитися, так, щодня молитися, так, за президента молитися, там, за тих при владі, щоб наверталися, так, щоб Господь давав їм мудрість, так, попри те, що вони там, можливо, і не християни, але є й багато християн, треба їх підтримати. Ось, потім п'яте, шосте, християн, які терплять переслідування. Нам добре, в нас немає переслідувань зараз, але якщо хтось поцікавиться, десь в інтернеті навіть почитає, у багатьох країнах, особливо в тих мусульманських країнах, ось, християн переслідують, їх б'ють, плюють, замикають до в'язниць, їх страчують, розстрілюють. І це відбувається постійно і по всьому світі. Люди за Христа там щодня, немає такого дня, щоб хтось не пролив кров за Христа, розумієте? І їм теж треба. Уявіть собі, якби зараз нас вірвалися солдати і почали тут всіх бити, знаєте, <laughs> у в'язницю кидати. Це випробування віри великої. Це не те, що вони чимось від нас відрізняються, і вони там, не знаю, більш міцні у вірі. Вони такі самі слабкі люди, як ми. Їм також треба така мужність, їм також треба підтримка, так, щоб Господь допоміг їм в тих витривати у своїй вірі, допоміг не зрадити Його, так, бо це вплине на їхнє спасіння, так, щоб вони були до кінця вірні Господу. Бо попри те, що хтось там віддає життя за Христа, є багато людей, які від Христа відрікаються, коли їх переслідують, так, і вже відходять від Нього. За них теж потрібно молитися, каже ця стаття. І сьоме, про скорий прихід Ісуса Христа на землю.
Ну, я не знаю, чи ми тут хочемо, щоб Христос швидко прийшов, бо зазвичай, знаєте, це як з гостями, так? Так хочемо ніби, щоб хтось прийшов в гості, але ми ніколи не готові. Треба час, щоб поприбирати, так, <laughs> щось підготувати, а так, щоб одразу так прийшов, так? Ну, але теж потрібно молитися про прихід Христа. Тому що якщо метою нашого життя є перебування з Богом там у вічності, так, у вічному щасті, а тут тільки це тимчасове таке екзамен з нашої віри, як кого ти вибереш, так, то звісно, що нам повинно бути залежати на тому, щоб Господь або мене швидко забрав до себе, так, або швидко прийшов і звільнив нас від цих всіх тягарів, спокус і цього всього, так і забруднув, щоб ми були з ним у славі небесній. Це прагнення не так, як його приходу, як цієї слави небесної, перебування з ним. Так. Ось, ну, зрештою, коли просити щось Бога, то можна про мудрість просто просити. Так? Соломон попросив про мудрість, а це Господу так це сподобалося, що з мудрістю дав йому все інше. Потім знаємо, що важливо, так як Отче наш говорити, нехай не моя, перепрошую, не Отче наш, як Ісус молився, нехай не моя, а Твоя воля станеться. Так? Важливо молитися і казати потім: Боже, не знаю, от цього хочу. Так, мені здається, що воно добре, але нехай не моя, а Твоя воля станеться. Ісус, коли вони попросили про те, щоб сидіти по лівій і правій стороні, можемо сказати, що їх не вислухав. Тому що хто засів по його лівій і правій стороні? Ну, так кажуть ті, хто пояснюють Біблію, двох розбійників, пам'ятаєте, <laughs> ті сіли по лівій і по правій стороні. Це був хрест, це трон Господній, а ці двоє по цей. Але, так візуально, так вони ніби <laughs> Господь їх там посадив. Але Господь так насправді, кажуть, їх вислухав, цих двох апостолів. Чому? Тому що він сказав, що вони будуть пити цей келих, і цей келих і хрещення, вони означають також терпіння мучеництва, так що Господь їх все-таки вислухав, тому що апостол Йоанн першим загинув серед апостолів. Пам'ятаєте, він першим в Єрусалимі, якби його стратили. Ось, стяли мечем, здається. Ось. А хтось каже, а апостол Йоанн, він же ж не загинув мученицькою смертю. Ну так, він не загинув мученицькою смертю, але він помер власною смертю як останній з апостолів. Але він багато дуже натерпівся, тому що Тому що, ну, пам'ятаєте, ми п'ємо вино, любов святого Йоанна Апостола, пам'ятаєте, згадуємо, символічно п'ємо вино. Кажуть, це вже така історія церкви, говорить про те не Біблія, про те, що йому дали чашу вина, так, його переслідували, його хотіли вбити, він випив, йому не зашкодило. Його кидали, говорить історія, в чан розпеченої олії, і він з неї вийшов, так, неушкоджений. Його потім було ув'язнено і відправлено на острів Патмос, де він написав своє звернення і книгу «Апокаліпсис» на тому острові, будучи у в'язниці. Тобто він натерпівся за Христа. І дійсно помер своєю смертю, але він також був мучеником, також випив з цієї чаші, розумієте? Перший випив, і так цікаво, що перший випив першим, а другий випив останнім, так? Ну і це для нас таке теж навчання, що так насправді це про таке якби червоне і біле мучеництво, що бути мучеником, померти за Христа, постраждати за Христа, не обов'язково кров проляти. Ось, а треба на щодень бути йому вірним. Тоді знайдуться ті, котрі нас переслідують, принижують, десь зачіпають, знаєте, ось і так далі. Можна так, як Іоанн, віддати своє життя за Христа. Тобто Христос їх вислухав, але по-іншому трішки. Так? Вислухав, але по-іншому. І так часом, мені здається, що дуже часто так буває, що Господь, ну, в моєму житті, я не можу сказати, що Господь мене не вислуховує, але дуже часто я бачу, що Він вислуховує по-іншому, в інший спосіб. І дуже часто я ловлю себе на думці, що Він вислуховує і робить все краще, ніж я просив. Ось потім думаю, я просив стільки, а Він дав стільки. Я просив, щоб Він дав тут, а Він дає ось тут. Так? Ось. Тому, думаю, так само і в житті кожного з вас так буває, що Господь вислуховує, але буває, ми навіть не маємо часу, щоб там аналізувати потім чи побачити те, що Він вислухав. І все-таки те, що ми просили, прийшло. А так як прийшло в інший спосіб, то ми потім не можемо пов'язати між собою, бо я просив там паляницю чи хліб, а мені дали паляницю, але це той самий хліб, розумієте? Ось. І потім учні почали обурюватися на апостолів. А чому? Тому що, ну, самі приблизно так само хотіли там сидіти, знаєте. <laughs> Колись хтось сказав, що часто трапляється те, що тебе обурює в інших, є присутнє і в тобі самій чи самому, ще й з надлишком. Тому ти й так обурюєшся. Так? Заздрісно вони так подивилися на це. І тому І потім Господь говорить, що через служіння потрібно йти до слави. І ми в церкві не раз підкреслюємо, що будь-яке служіння в церкві – це не уряд, це не щось там, так? Це служіння, навіть єпископ – це служіння, настоятель – це служіння, так? Ми служимо, а ми не керуємо, так, на цьому. Ну і так само повинно бути, звісно, в державі, але в церкві, можливо, легше про це пам'ятати. І остання думка, так може трішки поза темою, але теж цікава, яку треба теж пригадувати. Ісус, коли уділяє це повчання своє апостолам і матері, і всім нам, так, Він говорить про те, що Він також прийшов служити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Ось це цікаво, що цей вираз «за багатьох» не означає, що Христос за когось помер, а за когось ні. Бо якщо так, ну, задуматися, то воно так якби таке перше, таке, якби, ну, така думка може прийти. Це такий єврейський спосіб вираження великої кількості. Так? А якби комусь це пояснення не пасувало, то варто тоді пригадати друге послання святого апостола Павла до Тимотея, там другий розділ, шостий вірш. Ось. Він також говорить ці слова Ісуса, тільки вже говорить по-іншому. Каже, що дав себе самого як викуп за всіх. Тобто за всіх людей, за кожного з нас, а також і за тебе, і мене. Амінь.